Вправа номер вісім, шостий пункт. В астрономії існує одиниця довжини світловий рік, яку застосовують для визначення міжзоряних відстаней. Один світловий рік дорівнює відстані, яку долає світло у вакуумі за один рік. Подайте цю відстань у кілометрах, вважаючи, що швидкість поширення світла у вакуумі дорівнює триста тисяч кілометрів за секунду. Це звичайна задача на визначення шляху. Якщо нам відома швидкість і час, тільки такий нюанс, у нас тут будуть досить великі цифри. Ну що ж, записуємо коротко, що нам дано в цій задачі. Отже, дано записуємо. Ну а потім нам сказано, що час t у нас буде дорівнювати одному року. То ми пишемо t дорівнює один рік. Далі швидкість у нас є. Швидкість позначається літерою V, дорівнює триста тисяч, так і пишемо, триста тисяч кілометрів за секунду. Нас запитують, подайте цю відстань у кілометрах. Тобто нас цікавить шлях, який подолає світло L. Беремо, проводимо дві лінії, від, відділяємо те, що нам дано, від того, що нам треба знайти, і від розв'язування. Так, проводимо. А зараз ви записуєте слово розв'язання, у мене вже воно є. Е, зараз нам треба знайти шлях. Яким чином? Нам треба записати формулу, як пов'язані між собою ті фізичні величини, що нас дано, і то, що нам треба знайти. Отже, ми записуємо формулу швидкості V дорівнює L поділити на T. Звідси нам треба знайти, чому дорівнює шлях L. Як його знайти? Або з математики ви можете знайти, якщо ви цього не пам'ятаєте, ви собі пишете якісь перевірочні цифри. Наприклад, шість, що ділиться на три, це буде двієчка. І для того, щоб знайти шість, то ви можете написати, що шість це дорівнює два, що множиться на три. Або, якщо ми пишемо у вигляді формул, то пишемо, що звідси тоді випливає шість це L дорівнює, двієчка це V, що множиться, а трієчка це T. V помножити на T. Добре. Отже, формула у нас є. Щоб отримати відповідь, нам треба швидкість помножити на час. Все було б добре, але зверніть увагу, що тут у нас є кілометри за секунду, а час у нас у році. Я не поспішав його переводити, щоб ви це побачили. Тобто виходить, що для того, щоб далі робити, нам треба цей час перевести у секунди. Давайте будемо пробувати і переведемо його в секунди. Пишемо тоді час t дорівнює один рік, і це дорівнює один. В році у нас триста шістдесят п'ять цілих і ще четвертинка доби. То ми пишемо один, що множиться на триста шістдесят п'ять цілих і двадцять п'ять сотих доби. Написали. І це дорівнює.
Тепер один на триста шістдесят п'ять це буде триста шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих, так і пишемо. двадцять п'ять сотих. Але тут у нас є доби. В одній добі двадцять чотири години, то ми пишемо помножити тепер на двадцять чотири, і це вже буде в годинах. І це дорівнює. Тепер на калькуляторі ми перемножимо. Ми триста шістдесят п'ять цілих і четвертинку помножимо на двадцять чотири. Це буде вісім тисяч, переносимо, дорівнює вісім тисяч сімсот шістдесят шість годин. Так? Тепер замість годин згадуємо, що в одній годині шістдесят хвилин, а в хвилині шістдесят секунд, то в одній годині три тисячі шістсот секунд. То ми пишемо це дорівнює вісім тисяч сімсот шістдесят шість помножити, а замість години пишемо три тисячі шістсот секунд. Ну і це дорівнює. Тепер вісім тисяч сімсот шістдесят шість я помножу на тридцять шість, а потім допишу два нолика. Це дорівнює, пишемо триста п'ятнадцять, а потім п'ятсот сімдесят шість і додаємо два нолики. Ось така велика кількість секунд. Добре. Отже, один рік складає таку величезну кількість секунд. Це тут тисяч, тисячу мільйони. тридцять один мільйон п'ятсот п'ятдесят сім тисяч шістсот секунд. Така колосальна цифра. Зараз по формулі нам треба знайти L. Отже, дивимося L, тоді пишемо собі дорівнює. Замість швидкості пишемо триста тисяч кілометрів за секунду, що множиться. Ну, а замість часу переписуємо це число тридцять один мільйон п'ятсот п'ятдесят сім тисяч шістсот секунд. Ми бачимо, що секунди у нас скорочуються. Далі, якщо ми спробуємо на калькуляторі це перемножити, у нас вийде помилка, бо стільки розрядів не поміщається на калькулятор. Тому я пропоную, що зробити. тридцять, триста п'ятнадцять п'ятсот сімдесят шість помножити на три, а потім дописати всі нолики, які тут є. Тобто ми пишемо тоді триста п'ятнадцять п'ятсот сімдесят шість множимо на три. Це дорівнює. Отже, пишемо, це дорівнює дев'ятсот сорок шість, потім сімсот двадцять вісім. Ну і треба дописати нолики. Тут у нас є п'ять ноликів і тут два нолики. Тобто всього сім ноликів. Отже, дописуємо раз, два, три, раз, два, три і ще один. Це буде в нас в кілометрах, бо секунди скоротились.
Так, ну, звичайно, що можна залишити таке число, якщо хочете, ви його можете округлити, наприклад, до дев'ять з половиною, а потім ці всі нолики не писати. Але можна залишити її таким чином, як вам зручно. Хоч, звичайно, її часто округлюють, ну я б округлив, наприклад, до дев'ять цілих п'ять десятих, а потім би написав, скільки тут іще є ноликів. Тут є тисячу, тут мільйон, тут мільярд, ну, або десять у якій степені кілометрів. Можна так записати, або, ну, наближено, я би ще все-таки написав, наближено дорівнює, переніс би. Отже, як дев'ять з половиною, а тепер рахуємо, скільки тут ноликів. дев'ять з половиною, раз, тобто десять у перший, десять у другий, тобто ще раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять ноликів. Або рахуємо ще раз три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять ноликів. Тобто це можна так написати на десять в степені дванадцяти кілометрів. Добре, ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, пишемо відповідь. L, шлях у нас дорівнює. Або переписуємо весь цей вираз. дев'ять, чотири, шість, сім, два, вісім, а потім сім ноликів кілометрів. Або L наближено дорівнює дев'ять цілих п'ять десятих на десять в степені дванадцяти кілометрів. Ну що ж, така задача. Вона, в принципі, проста задача. Тут лише такий нюанс, що у нас дуже великі числа, тому що один рік – це колосальна кількість секунд. І, звичайно, що за цей час світло встигне пройти колосальну відстань. Колосальну для наших земних міркувань, але у масштабах Всесвіту це невелика відстань. Є зорі, до яких світло подорожує мільярди років. Ну що ж, ось така задача. На цьому вправу завершено.